Це марафон на телеканалі TV7+. Ми розпочинаємо роботу і нагадаю, аби ви впродовж дня залишалися з нами і стежили за подіями Хмельниччини та всієї країни. А також доєднуйтесь до онлайн-трансляції цього етеру на YouTube-каналі TV7+ та на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці. А почнемо із відновлення після масштабної кібератаки на урядові сайти за останній час. Внаслідок атаки російських хакерів призупинили роботу основні системи Міністерства юстиції. Та влада запевняє, що витік даних не підтвердився. А от на якому етапі зараз відновлення даних, про це запитаємо у заступниці начальника Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції місто Київ Олена Яковюк з нами на зв'язку. Вітаю вас, пані Олено, і слава Україні!
Доброго ранку, героям слава. Дійсно, відбулася зовнішня кібератака на державні реєстри нашої держави. В теперішній час вже завершується підготовчий етап відновлення інфраструктури нашої інфраструктури запуску реєстру.
Зник у нас зв'язок із пані Оленою. Чи чуєте нас, пані Олено?
Нам спеціалісти.
Так, зараз намагаємося його відновити. Я нагадаю, що ми детальніше поговоримо зараз про відновлення після кібератаки, адже в соцмережах люди повідомляють про те, що є труднощі із оформленням зараз певних документів. Тож як це зробити зараз не у форматі онлайн, а власне в офлайн форматі, які документи необхідно подавати, про це далі детальніше поговоримо, аби знати і розуміти, скільки часу буде тривати і процес відновлення документів із резервних даних, а також скільки часу, власне, ми будемо в такому перехідному періоді разом із вами знаходитися. Тому обов'язково залишайтеся з нами. Нагадаю, аби ви залишали також свої запитання в коментарях під онлайн-трансляцією цього етеру, тому обов'язково доєднуйтесь. Пані Олено, чи чуєте нас?
Так, вже чую. Ви мене чуєте?
Так, чуємо вас гарно. Отже, наскільки масштабною була кібератака? Чи вона була наймасштабнішою за період повномасштабного вторгнення?
Кібератака була такого масштабу вперше, це зовнішня кібератака. На теперішній час вже завершується підготовчий етап відновлення інфраструктури для подальшого відновлення запуску наших реєстрів. На теперішній час посилюється захист, кіберзахист, займаються найкращі спеціалісти України цією справою, і, як вони обіцяють, протягом 2 тижнів вже відновляться всі реєстри. Перший реєстр пріоритетний у нас – реєстр довіреностей, далі буде реєстр реєстрації юридичних, фізичних осіб-підприємців і надалі реєстр нерухомості.
Хочу повідомити і заспокоїти громадян, що дійсно інформація вся в наявності, і в нас були резервні копії, все залишиться в цих реєстрах, просто потрібно трішечки часу для того, щоб це все відновити і щоб він знову почав функціонувати якнайкращим чином. Також хочу додати, що є гаряча телефонна лінія, якщо наші хмельничани, громадяни захотять з кимось поспілкуватися щодо реєстру, номер телефону, будь ласка, всі запишіть, 0800 356 917. Щодо вашого запитання про надання послуг, надання послуг надається відділами державної реєстрації актів цивільного стану. На теперішній час воно здійснюється в паперовій формі, потім воно все буде занесено до реєстру, коли він відновиться. Надаються такі послуги, як реєстрація смерті, народження, шлюбу, видача повторних документів. Наразі не функціонують ЦНАПи, не функціонує така програма, як є малятко, і ми зараз не проводимо апостилювання документів, але найосновніші документи, вони всі видаються. Що стосується також роботи нотаріусів, вони здійснюють свої повноваження в тій частині, яка не пов'язана з роботою реєстрів, але бланки зараз використовуються, вони потім будуть теж віднесені до свого реєстру, коли він відновиться. Щодо виконавчих проваджень, саме до виконавчої служби, АСВП, тобто автоматизована система виконавчого провадження, наразі теж не працює, але виконавці відповідно до паперової форми постанов відкривають виконавчі провадження і проводять виконавчі дії.
Ми вам дякуємо за таку вичерпну відповідь. А зараз кілька уточнюючих питань, так, які, власне, нас турбують.
Так.
Загалом, в цілому, ви підтвердили те, що ми чуємо від влади зараз, що витоку даних не відбулося, що всі документи збережені, просто необхідний час на їхнє відновлення. А загалом такі кібератаки, які ризики вони можуть нести?
Ну, в нас це вперше. Звісно, інформація, яка знаходиться в реєстрах, вона надважлива, тому ми сподіваємося, що вона не потрапила в чужі руки, але на майбутнє ми зробимо все можливе для того, щоб цього більше не повторилося.
Зараз відновлення відбувається з резервних копій. Вони як часто оновлюються задля безпеки?
Національні інформаційні системи, вони зазвичай оновлюють цю інформацію приблизно, я думаю, десь раз на рік, тому що реєстр постійно в постійному процесі наповнення, але воно оновлюється.
Угу. А загалом, раз на рік, на ваш погляд, чи потрібно частіше це робити, так? Тому що ми розуміємо, що дійсно це такий дуже швидкий процес, і люди можуть за рік багато чого змінити.
Звісно, за рік можна, але ви теж зрозумієте, що такі атаки, вони є майже неможливими. Тобто, якщо в нас за всю історію створення Міністерства юстиції України такого жодного разу не було, це дуже велика рідкість.
Угу.
Ці хакери, які здійснили цю атаку, вони готувалися місяцями, можливо, і більше часу це зайняло.
Угу.
Ми вже знаємо слабкі місця, які були в системах, тому я впевнена, що такого більше не повториться.
Ви згадували, що зараз посилення кіберзахисту відбувається так само, аби вберегти систему від можливих наступних таких атак. Власне, на ваш погляд, чи це може допомогти?
Звісно, воно може допомогти і воно 100% допоможе.
В цілому, до послуг повернемося. Ви згадували про те, що є пріоритизація послуг, які зараз відновлюються. Як саме вона встановлюється?
Ну, це три важливих напрямка, найважливіших на думку нашого міністерства і нашого керівництва. Це робота нотаріусів, робота реєстраторів. Це першочергово те, що зазвичай може тягнути за собою певні наслідки, якщо цього не робити, ну там не вчиняти якісь дії.
Угу.
Але максимально намагаємося їх надавати і максимально виходити з ситуації. І я дуже би попросила всіх громадян набратися такого трішки терпіння і розуміння, і я впевнена, що скоро вони відновляться і ми можемо повноцінно будемо працювати.
Чи якісь терміни повідомляють у Міністерстві юстиції щодо відновлення?
До 2 тижнів.
Так,
Термін до 2 тижнів.
власне, якщо про послуги ще продовжити, який порядок надання послуг зараз?
Так. Людина приходить, наприклад, в відділ реєстрації актів цивільного стану, вона має прийти за місцем реєстрації, оскільки електронна система не працює. Тобто, якщо я хочу отримати дублікат свідоцтва про народження, я маю піти в відділ державної реєстрації, який безпосередньо має мою справу про народження. І там я подаю заяву, і вони мені видруковують на наших бланках, видруковують свідоцтво про народження, дублікат і все. І, в принципі, така сама система, просто готується вона вручну.
Угу. Чи є зараз ризик того, що доступ до певних послуг буде відсутній на більш тривалий період?
Ну, ризики завжди є, але є надія, що все буде добре. <laughs>
Загалом, знаємо також, бачила в дописі про те, що на період відсутності доступу до реєстрів виконавці використовують альтернативні методи для забезпечення виконання рішень. Розкажіть про це.
Так. Ну, вони насправді альтернативні, що це мається на увазі? Це та сама система, як і в ДРАЦСі, це використання паперових варіантів. Тобто вони все одно, крім АСВП, мають доступи до інших систем, завдяки яким вони можуть перевіряти стан фінансової людини, боржника, там, чи Стягувач ці всі документи подає, ну, відповідно, після перевірки відкривається виконавче провадження, і вже наскільки це можливо, вони його виконують. По виконавчій службі, я перепрошую, є також гаряча лінія 0800 356 917 по будь-яким запитанням.
Згодом, якщо зараз все оформляється в паперовому варіанті, воно все буде перенесено згодом і в онлайн режим.
Так. Воно потім все абсолютно переноситься в реєстр. Просто ми таким чином намагаємося вийти з ситуації і надавати надалі послуги.
По гарячій лінії, власне, чи збільшилася кількість дзвінків, запитань від людей щодо того, як їм діяти далі?
Що стосується Хмельницької області, дзвінків майже немає, і це, в принципі, радує, тому що, значить, проводиться непогана інформаційна кампанія щодо цієї ситуації. І, в принципі, якщо вони і телефонують, просто питають, чи довго чекати, ну, такі дрібні питання, серйозних, в принципі, немає.
В цілому, якщо справа може зачекати, чи радите ви зараз зачекати до відновлення реєстрів, а потім вирішувати справи?
Ну, якщо це отримати якийсь повторний документ чи реєстрація там якогось народження, то я би, звісно, його отримала зараз. Ризиків в цьому немає. Але що стосується якихось нотаріальних дій, я би, мабуть, зачекала.
Так, для людей давайте ще раз нагадаємо, власне, порядок послуг, які зараз можна отримати, а які ще ні.
Так, реєстрація актів цивільного стану – це реєстрація народження, смерті, шлюбу, отримання повторних документів. Не можна зараз отримати витяг із реєстрів актів цивільного стану і не можна представляти апостилювання. Не можна отримати послуги в ЦНАПах, але хочу зауважити, що органи місцевого самоврядування продовжують надавати в межах делегованих повноважень ці послуги. Щодо роботи нотаріусів, видаємо все можливе, що не стосується реєстру. Це, до прикладу, дублікати договорів. Також вони видруковуються на всіх бланках, які потім будуть вносити. Щодо процедури банкрутства, можливо, буде цікавити людей. Ми наразі видаємо в паперовій формі інформаційні довідки щодо відсутності неплатоспроможності, тому люди можуть звертатися до нас з заявами, і ми в паперовій формі з цієї інформації, яка в нас є наявна, ми надаємо відповіді. Щодо виконавчих проваджень, відкриваємо виконавчі провадження на підставі паперових носіїв виконавчих проваджень чи постанов. Тому теж без проблем. На рахунок реєстрації нерухомості та бізнесу на теперішній час реєстрація не відбувається, ми чекаємо відновлення доступу. І повторюся, першочергово відновлення доступу до реєстру довіреностей, далі до довіреностей та спадковий реєстр. Наступні це реєстр актів цивільного стану, реєстр юридичних, фізичних осіб і нерухомості.
Ми, власне, сподіваємося, що відновлення відбудеться якнайшвидше. Вам дякуємо, пані Олено, за роз'яснення для наших глядачів, власне, як зараз послуги надаються.
Вам дякую.
З нами на зв'язку була заступниця начальника Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Київ Олена Яковюк. Власне, говорили про відновлення після кібератаки Російської Федерації.